Сьогодні моя стрічка рясніє відео, як дванадцятирічна дівчинка з Черкас встановила рекорд у пілонному спорті. Слизька тема, з якої я хочу зробити неочевидні висновки. Спочатку висловлю свою думку, яка багатьом не сподобається. Я внутрішньо радію за перемогу дівчинки, але я навіть не дивився цей виступ. Вибачте, я не можу. В мене занадто прямі асоціації. Я не здатен виключити частину мозку, яка розуміє основу цього спорту і що там дитина. В мене пам'ять вибірково не витирається. Для мене це занадто прямий зв'язок – дитина і очевидна доросла сексуальна культура. Можете назвати мене дідом чи скуфом, але в мене так мозок не працює. Захотів – витер асоціації. Давайте ще приклади для наочності. От російські спортсмени і зірки, типу поза політикою. І якщо навіть так і є в окремих випадках, вибачте, я не можу забути контекст. Не получається. Росіяни вбивають наших дітей, і я не можу абстрактно споживати російські, не розуміючи позиції. Тут так само. Існує слон в кімнаті, якого пропонується не помічати. І одночасно я прекрасно розумію, що це сіра зона, можна мене задавити аргументами, згадати інший спорт та розмити межу. Да-да, я взагалі за те, щоб всі робили те, що їм подобається, допоки це не шкодить іншим. Хочете, заробляйте на OnlyFans, куріть траву та влаштовуйте ел ге бе те-оргії, якщо вам це подобається. Я тільки за. Підемо далі. Не дивлячись на очевидні асоціації, якщо ви хочете, влаштовуйте такі дитячі конкурси. Прийнятно? Так, якщо готові до наслідків. А саме, що на вашу дитину будуть в інтернетах дивитися дяді не вашими очима, а своїми, зі своїми асоціаціями та в своєму контексті. Але я скажу, що мені неприйнятно, і тут якраз неочікувані висновки. На прикладі США. Є стала думка, що демократи програли вибори, бо перегнули зі своєю woke-повісткою. Тобто ота вся трансгендерна маячня. І Трамп взяв владу через те, що було культурно неприйнятним називати речі своїми іменами, бо зразу закенселять чи станеш гомофобом. Суспільство втомилось і обрало кого завгодно, щоб позбутися цього. І от вам висновок. Якщо ви не хочете бачити очевидне та культурно відміняєте тих, хто прямо каже вам правду, будьте готові, що на цій хвилі прийде чорт, захопить владу та зламає ваше прогресивне суспільство об коліно. А правда від мене така, що ми сьогодні обговорюємо нормалізацію дітей в сексуальній культурі дорослих. Ваше право бачити це інакше чи бути прогресивним. Але перепрошити мозок всім іншим не вийде. Я залишусь більш консервативним. Все буде добре. До завтра.